Вітаю! Щодня ви ухвалюєте рішення, від яких залежить добробут компанії. Тримаєте руку на пульсі законодавчих змін. Ви юрист, і сьогодні ваш день. З нагоди свята ми підготували для вас подарунок. Зустрічайте перше видання, створене спеціально для юрисконсультів та корпоративних юристів «Експертус Юрист компанії». Це щоденний журнал про юридичний захист бізнесу та управління ризиками від договірної роботи до перевірок контролюючих органів. Ми позбавимо вас інформаційного шуму і дамо тільки те, що зможете застосовувати на практиці. Наш стиль коротко і про головне, жодної води, максимум покрокових інструкцій і чітких відповідей на запитання. А ще «Експертус Юрист компанії» – це найбільша в Україні база зразків та шаблонів для роботи юрисконсультів. І на цьому хороші новини не закінчуються. Ми передбачили окремий розділ для судової аналітики, адже розуміємо, скільки часу займає пошук та аналіз судових рішень. Уявіть, у вас на столі гора документів, дедлайни дихають у спину, а керівник уже чекає відповідь. Замість стресу вводите ключове слово у пошуковий рядок, додаєте фільтри і за лічені секунди знаходите в «Експертус Юрист компанії» чітку відповідь на ваше запитання на основі аналізу десятків нормативних актів та судових рішень. А якщо ваше запитання, скажімо так, нестандартне, поставте його в сервісі «Персональний консультант» у правому нижньому кутку сторінки. Провідні експерти підготують письмову відповідь з посиланням на норми законодавства. Немає ліміту на кількість запитань, а ще все конфіденційно. Ваші дані та запитання бачить тільки редакція. Ще раз вітаємо вас із професійним святом. Пам'ятайте, ви фортеця, яка захищає роботу всієї компанії, але фортеці теж потрібна надійна опора.